Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге листопада. Бачимо, у нас закипає наше вапно. Мідний купорос розведений. Є відео на каналі, як ми це правильно як робити. Ось як воно гарно тримається. І що ми робимо сьогодні? Бачимо, навіть жимолость ми вже свою обробили, все обробили. Сьогодні в нас лишилося до обробітку ще черевичні наші. І будемо обробляти, дуже багато хто запитує, однорічні саджанці. Це опускається, як не знаю, чому не обробляють, от навіть оте, що цілий рік зростають саджанці. Хто обробляє, хто не обробляє, сам знаю, що якось не приділяєш уваги. Ось ці всі саджанці маленькі, які не виросли, все будемо обробляти. У нас досипались ось пізні джингат, фарбелі, осипались абрикоси. Персики в нас ось вже оброблені, бачимо, як гарно, все дуже гарно обробилося. І ось ці однорічні, тому що питання. Питання завжди, чи можна обробляти однорічні саджанці? Ну, скажіть, ну яка різниця між ось цим тоненьким маленьким однорічним саджанцем і ось цією гілочкою на трьохрічному саджанці, який ви обробляєте? Є різниця? Немає різниці. Що там однорічний приріст, що тут однорічний приріст. Нічого зайвого і поганого не станеться з цим. Так що працюємо. Ще наші мигдалі, де зроблені окуліровки, не готові для обробітку бордоської, тому що, ну, бачимо, як мигдаль довго тримається. Гіркий мигдаль посадки. Так що будемо працювати, наші двадцятип'ятирічні вже оброблені. Підемо, що ми саджали, сьогодні буде відео, нові саджанці. Там мигдаль ми придбали, дуже гарний від Валерія Бурова. Шикарні сорти, і це все буде оброблятися. Свіжі посадки, однорічні, все будемо сьогодні обробляти. Так що якраз стихло, ми працювали сьогодні, саджали. На, з обіду ось так стихло, бачимо такий легенький вітерець дме. Ну, це нам на півдні це нормально. І ловимо момент, хоча могли б ще потрібно саджати, але потрібно вловити момент, обробити саджанці. Всі ось абрикоси в нас лишилися, деякі саджанці. Все це потрібно в будь-якому випадку обробити. Хоч воно і однорічне, і йде на продаж, але ну, як, воно ж хворіти буде. Так що працюємо і все буде добре. Ось така у нас золотава айва. Бачимо, вже майже обсипалося, декілька лишилося. Все майже в нас оброблено. Тримаємось, буде все добре.